Лінія фронту, згарище і порожні вулиці. Власне, так ситуацію в Торецьку прокоментували в Міністерстві внутрішніх справ. Відомо, відомство опублікувало фото. Це зруйноване місто, як ви можете бачити на світлинах із дрона видно, яким був Торецьк до війни і що від нього залишилося зараз. До повномасштабного вторгнення це було працьовите місто з населенням майже сорок тисяч, зазначають у ем ве ес. Ну і зараз, далі цитата, російська чума випалила все живе. Кінець цитати.
Ну, власне, про ситуацію і на цьому напрямку боляче навіть дивитися. Будемо говорити з нашими гостями. У нас в студії е, два снайпери. Позивний ФАУСТ, позивний ХВОЯ. Е, ФАУСТ – командир четвертого відділення взводу снайперів сорок другої окремої механізованої бригади, це ближче до мене. І е, ХВОЯ – снайпер другої категорії другого відділення взводу снайперів сорок другої окремої е, механізованої бригади. Вітаємо в студії.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Дякуємо, що знайшли час. Слухайте, ну почнімо, власне, з того, що ми бачимо зараз перед собою.
Ні, давай почнемо зі збору. До цього ми дійдемо, для того, щоб люди встигли задонатити.
Окей. Отже, на початок збір, а потім одразу до цього перейдемо.
А потім одразу до цього, так.
Тому що, так.
На екрані ви вже бачите ку ар-код, бачите номер картки. Я зараз буду сканувати, а ви поки розкажіть, на що збираємо, що треба.
Дивіться, цей ми збір відкрили для закупівлі транспортного засобу, бо дійсно нам потрібний автомобіль з гарною проходимістю, так як ми їздимо на позиції, відповідно, нам треба особовий склад і обладнання тоді туди доставляти. Це дійсно нам необхідно, і ми цей збір відкрили для цього, щоб закупити цей даний транспортний засіб.
Отже, друзі, збір відкрито. Ви бачите на екрані код ку ар. Підтримайте, будь ласка. Це буде розмова, яка триватиме там кільканадцять хвилин, але це не означає, що збір обмежується лише цим часом. Донатьте, робіть це активно. Ну і от ти, Юлю, згадала про, е, про ось цю конвертацію злості своєї, люті своєї, тому що сьогодні багато для кого плани зіпсовані повітряними тривогами в українських містах. Давайте, власне, в правильне русло скеровувати енергію, ну і, звичайно, свої кошти. Підтримайте цей збір, він є активним, буде активним в часі нашої розмови і після неї. Ну що, тепер можна вже розпитати про те, що ми бачимо перед собою.
А тепер питай.
Прошу, що це є?
Ну, це є дві гвинтівки українського виробника ю ар десять і ю ар десять ем. Гвинтівки триста восьмого калібра, натовський калібр. Доволі хороші, непривезливі в використанні, надіжні. Дальність стрільби прицельної тисяча двісті і вісімсот дев'ятсот приблизно дальність. Гвинтівки хороші, тільки головне за ними треба уход.
Ну, але ви говорите, що це є натівський стандарт і українське виробництво. Тобто, фактично, вже, вже зараз ми маємо той, скажімо так, рівень продукції, який абсолютно відповідає е, стандарту тому, до якого прагнемо.
Так, виходить, що українці вже виробляють зброю під натовський стандарт.
Так, ну, тисяча двісті в районі дев'ятисот. А яка максимальна відстань, на яку ви працювали?
Е, Максимальна відстань в мене була, це не в цій бригаді, в мене була в іншій, то там я працював біля сімсот метрів. Ну, там
Аналогічно сімсот-вісімсот. Це був теж тоді Торецьк, ми тоді були в складі іншої бригади, відповідно, що там. Отак, на таких відстанях ми працювали.
Це складно людині не підготовлені, складно уявити, як це за кілометр, але це не межа, бо вже є український рекорд, який значно більше. Ну, але ми сьогодні не про це. Давайте поговоримо про е, оперативну ситуацію. Е, бригада працює і на Вовчанському, і на Торецькому напрямках. Е, в чому різниця? Ось, чи є різниця між цими двома напрямками по роботі?
Звісно, є Торецький напрямок, він один із самих важких. Там постійно відбуваються в межах Торецька штурми. Ворог залучає авіацію, артилерію, мінометні обстріли, наявність велика кількість дронів. Плюс вони взяли вже за практику, використовують, там кажуть, мотоцикли, оці постійні прориви, на швидкі прориви хочуть, розраховують прорвати наші ряди, проскочити в тил. Штурми постійно, да, ми їх, як кажуть, вилавлюємо, знищуємо, але ситуація дійсно важка. Вовчанський напрямок більш, там, де перебувають наші підрозділи, більш такий відносно спокійніший, штурмів немає, а так лише арта працює, ну і дрони. Дрони, дрони, дрони. Постійно дрони.
Ну, але для, для снайперів, скажімо, от специфіка, в чому це може відрізнятися, маю на увазі робота практична, якщо ми говоримо про керунок Торецький і про, наприклад, Вовчанський.
Ну, дивіться, ми працювали по Торецьку, там був у нас великий плюс те, що це все-таки будівлі. Тобто можна було б краще облаштуватися, відповідно, ну і невеликі відстані, це все-таки межа міста. Там триста, чотириста, п'ятсот метрів ми працювали і доволі таки ефективно. Там, де ми знаходимося в Вовчанському напрямку, відповідно, там трошки інша локація, це все-таки і ліса, це і лісосмуги. Так, це відкрите яке небо, важко заходити на позиції, відповідно, і важко виходити. Постійна наявність великих дронів, це кількість дронів, відповідно, що і дуже важко це все проходити. Да, ми підбираємо часом і погоду в плануванні, щоб зайти на позиції. Це дуже клопітка і важка робота. Це все треба прораховувати, це проводити постійну розвідку, дорозвідку, відповідно, контакти йдуть з суміжними підрозділами, щоб якісно зайти, відпрацювати і, відповідно, ж так само вийти і зберегти особовий склад.
Яка роль зараз відводиться снайперам в умовах ось цієї нової війни, коли в небі кишить еф пі ві-дронами? Фактично, ми вже бачили е, січані е, завіси на дорогах, бо інакше на позиції не доїдеш. Що вже, що вже там казати про дійти? Або, наприклад, коли в Вовчанську від міста, та вже і від Торецька, е, залишилося одне каміння. Що зараз роблять снайпери? Яка функція?
Ну, дивіться, так як я говорив раніше, снайпінг це, це не тільки наш влучний постріл. Ми ж виконуємо і функції так само, розвідки, дорозвідки. Якщо навіть побачимо цілі, які не можуть не побачити дрони, відповідно, скоригувати наші більш суміжні підрозділи чи підсказати. Буває таке, що ми працювали і на прикриття, і особового, суміжних особового, це, особового складу. По-всякому. Працюємо, в залежності від того, які задачі перед нами ставляться.
Ну, ми тут поставили таку задачу, взяли на себе таку сміливість перед нашою аудиторією зібрати якнайбільше. До цієї миті, це просто такий проміжний, скажімо, рапорт, нам вдалося зібрати сто тисяч українських гривень. Це за час нашої розмови. Це не кінець, але, друзі, дякуємо вам за те, що ви є небайдужими і за те, що сьогоднішній ранок починаєте правильно, в сенсі підтримуючи військо.
Треба ще сто п'ятдесят тисяч.
Та, ну,
Так. сто зібрали, але треба ще сто п'ятдесят для того, щоб закрити е, цей збір.
все в наших силах.
І да, хлопці могли е, купити той автомобіль, який допоможе їм е, в роботі. Якщо казати от про вашу роботу, що вам найдужче зараз заважає в роботі?
Дрони.
Дрони? І від них не сховаєшся навіть в таких нарядах?
Навіть в таких нарядах від них дуже важко сховатися, через те, що дронів дуже багато в противника. Не завжди погодні умови дозволяють зайти так, щоб їх не було. В основному це тільки дрони нам в більшості заважають. Якщо спалив дрон, то вже і там арта відпрацьовує по нас, еф пі ві, так само скиди. В основному нам заважають дрони.
Та ми ж є, грубо говоря, пріоритетна ціль. Так само, як ми шукаємо пріоритетні цілі, офіцерів, кулеметників, так само для них ми такі ж самі.
А снайперські дуелі зараз є взагалі? Бувають?
З практики зараз дуже мало. Та якщо як снайпер відпрацював якісно, він автоматично покидає позицію. Тобто на тому місці це дуже важко знайти і вичислити. І буває такі, що лишаються, але вже ти вже не стріляєш з гвинтівки, туди вже летить все, що можна туди відправити.
В основному ми стараємося це, якщо уразив противника, то зробив один-два постріла і бігом збираєш речі і звідти покидаєш те місце дислокації.
Ну, є таке, знаєте, тихо прийшов, тихо пішов. Мені здається, що це теж багато в чому про вас. Та?
Так.
Е, якщо говорити про сезон, я жодним чином зараз не намагаюся вивідати ваші якісь секрети і не треба про них говорити. Та? Але давайте на прикладі е, ворожих снайперів. Сезон, зеленка, е, те, що ми маємо зараз. Яким чином це відбувається на, на маскуванні росіян, зокрема?
Вони ж працюють так же само, як і ми.
Угу.
Да, воно зеленка, яка нам трошки яка упростила і упрощає, бо ми можемо все-таки більш, більше можливості зайти на позиції, але відповідно в них такі ж самі умови і можливості. Вони ж так само, у них школа снайпінга доволі таки розвинута, вона розвивалася. Не, не потрібно забувати, що Російська Федерація постійно в конфліктах, відповідно, що в них школа доволі таки снайпінга розвинута, вона доволі таки якісна, вони володіють сучасними видами зброї, не тільки, як ми привикли, що це в них в руках ес ве де. У них є і зразки зброї західного виробництва, і в них на потоці своє виробництво зброї теж доволі таки на, на великому рівні. Так що це сильний конкурент, яка на полі бою.
Ну, ми з вами, коли ви минулий раз були у нас у студії, до речі, в, в Гуглі дуже легко знайти ФАУСТ, сорок друга бригада, видає відразу першим наш ефір, тому можете передивитися. Ми з вами говорили про кікімори, про те, що у вас їх ціла колекція на різний сезон, для різних умов.
Ну, це ясно із зеленкою працює. От вас навіть ви поряд зі мною сидите, це різні е, види кікімор. А що робити з цими розбитими містами? Міські бої? Як там замаскуватися взагалі?
Ну, стараємося шукати укриття. Це, як правило, це в більшості будівлі, багатоповерхівки. Якщо, можливо, це буде просто будівлі такі, як хати, бо вибору нема, ми мусимо. Ну, для цього ми ж плануємо постійно. Є розвідка, є дорозвідка. Так само є комунікація з суміжниками постійно. Це все на рівні планування. Відповідно, збір інформації, а тоді вже приймається рішення. Вибираємо локацію. Це само собою. Ну, а далі вже відпрацьовуємо в подальшому.
Ну, але окрім вибору локації, те, про що ви зараз сказали, в міській забудові це теж і певний рівень маскування інший. Тобто це не буде виглядати там умовно так, як ми зараз бачимо вас перед собою. Це має бути інакше, правда?
Звісно, там ми в більшості стараємося маскуватися, ну, під, е, як сказати, купа мусору може бути, типу, під нею можна підмаскуватися.
Угу.
Старатися чим подальше від проходів, щоб не було тіні видно твої. І вже підбираємо там під певний, під певну місцевість, що там знаходиться іменно в будівлі.
А, до речі, от ви сказали про так звану школу снайпінга, говорячи про росіян, звичайно. Е, чи правильно я розумію, що вона теж має включати е, задачу маскування так само? Тобто це не просто вміти стріляти, поцілити і оперативно покинути позицію. Це так само і вміння замаскуватися, це теж включається школа.
Аналогічно, це ж вивчається, це ж яка програма, і ми тут постійно яка навчаємося.
Угу.
Відповідно, в них та школа доволі таки на якісному рівні, вона розвивається постійно.
сто п'ятдесят тисяч станом на зараз задонатили українці, але треба ще сто тисяч точно, тому долучайтеся, хто не встиг, хто хоче це зробити. Про навчання, якщо говорити, наскільки я пам'ятаю, ХВОЯ, ви навчалися за кордоном, а ви навчалися в Україні.
Так.
В чому різниця в навчанні?
Ну, різниця в навчанні я такої особи не побачив через те, що я проходив Б З В П що за кордоном, що в Україні.
А, тобто за кордоном був не снайпінг.
Ні. Я проходив базові навчання. Великої різниці я не відчув, да, там чуть-чуть давали більшу базу, так як це вже більш натовські стандарти, нас вчили натовські солдати. Ну, а так, то великої різниці я не замітив між тим.
А база – це що? От більше давали бази, це чого більше давали?
У нас було більше, так сказати, ганяли нас, одним словом.
Угу.
<laughs> Так по-простому.
Це фізично, це суто фізично чи теоретичні знання якісь?
Фізично, фізичні, моральні більше закаляли. І теоретичні давали більше.
Ну, до речі, от щодо цієї бази, це теж цікаво, тому що те, те, от, та практика, от, е, яку мали мої знайомі, те, про що говорять, там, зокрема, і журналісти, наприклад, та, що е, ну, перший період ти не можеш просто перебудуватися, тому що ти працював, там, сидячи в кріслі, умовно, там, створюючи якісь матеріали, а тут одразу ніхто не рахується з тим, одразу ставлять задачі. Тобто про це йдеться, в цьому полягає ось ця база, всіх фактично вишколити до, до одного рівня.
З різною підготовкою вчора.
Угу.
Так, там стараються зробити, так сказати, більш професійного солдата з тебе, чим в нас.
Але зараз наші інструктора вже теж набрали такого опиту і теж доволі гарно навчають, не поступаються за кордоном.
Отак. Так, але давайте ще, у нас лишається реально дві хвилини, поговоримо ще про ситуацію на лінії фронту. Багато дронів і е, зараз ці штурми малими групами, одиничні, на мопедах, на якихось багі, коли одинично, ми бачили відео, через поле їдуть, біжать. Е, чи снайперам, снайперам реально боротися з дронами і з цими мотоциклами?
Ну, з мотоциклами, ну, це можна боротися, і з дронами теж. Я знаю випадки, там, де хлопці збивали з гвинтівки. Да, я розумію, що це теж важко, бо зловити дрон на висоті.
З отакої чи з іншої?
Ну, і з таких також. Да, це є, не скажу, що це масово, але такі вже були випадки. Ну, з мотоциклістами, відповідно, що можна теж боротися. Це вони ж такі самі люди, це ж так само механік.
Ну, але, наскільки я правильно розумію, зараз їх стало більше. Тобто задачі теж змінюються з огляду на те, на те, як змінюється, зокрема, російське військо.
Звісно, да, вони зараз, от, в них це стало більш так на постоянне русло. Вони ці от, е, мотоцикли використовують на, на розрахунок, щоб на швидкі прориви, щоб за, за, заскочити в тил. І ці, і ці от, стоять вже не то, що поодинокі, це вже навіть більше масово. От по Торецьку такі, ну, якщо не кожний день, то день, два, три, і, і ці штурми поновлюють іменно на мотоциклах.
Де вони їх тільки беруть?
Не знаю, ну, у них вони є. І вони це практикують, і я думаю, що не тільки по Торецьку, якщо взяти там навіть по Україні, ці такі штурми є вже, мають більш такий масовий характер.
У нас лишається хвилина, потім ще підбити підсумки збору. Було вже два тих путінських перемир'я, які він оголошував на Великдень, на День перемоги, на їхнє побєдобєсія. Що робили в цей час росіяни? Як вони використовують перемир'я?
Вони стараються накопичувати чим побільше живої сили, укріпляти свої позиції. Ну, обстріли не закінчуються, не прекращаються. Обстріли як були, так і продовжуються. Що скиди з дронів, перемир'я толком і не видно.
Інтенсивність трошки впадала, але
Не дуже.
Ну, давайте от якраз від цього і відштовхнемося. По-перше, подякуємо аудиторії за те, що підтримали цей збір. Станом на поточний момент маємо сто вісімдесят тисяч зібраних гривень. Це не кінець, не завершення збору, але сподіваюся, що там фактично за кільканадцять наступних хвилин цей збір закриється. І от те, про що зараз панове в студії сказали, та перемир'я, якісь там намагання комунікувати і так далі, це все жодним чином не впливає на фронт. Війна триває далі і підтримувати українське військо необхідно надалі, незалежно від того, про що ми вам розказуємо в новинах. Це ключове і це є топ один пріоритет для нас сьогодні.
вісімдесят тисяч гривень залишається зібрати, але я тут скажу ремарку, от з досвіду попереднього, наприклад, збору, який в нас сьогодні був для третьої Ш Б Р, після того, як я оголосила кінцеву суму, Люди задонатили ще сорок тисяч гривень. Тому це не кінець. Сподіваємося, що збір буде закрито. Хвоя, ФАУСТ, спасибі велике. Снайпери сорок другої окремої механізованої бригади були у нас у студії. Дякуємо, що знайшли час, заїхали до нас. Ми це дуже цінуємо. Далі новини.